Від таких звуків на світанку прокинулися мешканці Підгородного. Обстріл, кажуть місцеві, почався зненацька близько 5-ї ранку.
Це було настільки гучно, що це навіть словами не передати.
Жінка була вдома із чоловіком та тримісячною дитиною. Найбільше, ділиться, злякалася саме за малечу.
Коли оцей взрыв произошов, ми всі кинулись на дитину. Дитина не пострадала, слава Богу.
Лише згодом, каже жінка, помітила, що весь будинок всіяний друзками скла. Через потужну вибухову хвилю повилітали усі вікна.
Вікон в домі тупо нема. Їх просто нема. Те, що ми копили, зарабатували з сім'єю, цього нема.
Внаслідок російської атаки понівечені і теплиці, в них місцеві вирощували городину. Також спалахнула суха трава. Пожежу рятувальники приборкали, а посеред вигорілого поля й досі лежать уламки збитого ворожого залізяччя. Гучно цього ранку було і в Дніпрі. Вибухова хвиля розтрощила фітнес-центр, готель та офіс однієї з торговельних мереж міста.
На місці були тільки охоронці, на щастя, ніхто не постраждав, всі, слава Богу, живі, здорові. І, на щастя, це не в робочий час, коли тут були співробітники.
Співробітники компанії узялися самотужки ліквідовувати наслідки атаки на території. Прибирали друзки скла та уламки. Поруч із офісною будівлею понівечений обстрілом і фітнес-центр. У мережі з'явилися перші кадри зсередини потрощеного спортзалу. Всередині нині купа скла та понівечені тренажери. Всі тренування на найближчі дні скасовані. Персонал фітнес-центру прибирає наслідки ворожої атаки.
Напарник розказував, що дуже, дуже сильний був удар, тому люди дуже злякалися, дуже клінінг, дівчата злякалися. Після першого вибуху всі заховалися в окрему кімнату, тому всі залишилися живими і здоровими.
Відбиваючи повітряну атаку росіян, захисники неба збили над областю 3 безпілотники та 3 ракети. Момент знищення ворожого залізяча зафільмували очевидці. На щастя, сьогодні минулося без постраждалих. Водночас 9 поранених внаслідок вчорашньої атаки безпілотників по Дніпру і досі перебувають у лікарнях. Це 6 дорослих та 3 дітей. 3 пацієнтів важкі, інші травмовані у стані середньої тяжкості. Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.